Дорогі брати і сестри, недавно ми вітали усіх захисників і захисниць нашої батьківщини святом День Покрова Пресвятої Богородиці. А тепер дозвольте привітати всіх військовослужбовців Збройних сил України з професійним святом. Я дуже тішуся тим, що наша Свята Церква з перших тижнів незалежності нашої держави в дев'яносто першому році, коли це відбулося, і до цих пір опікується також військовослужбовцями. Синодальний військовий відділ, який я очолюю, розробляв програми. Те, що ми напрацьовували, було зразком для інших конфесій. Брали навіть у нас документи для того, щоб відповідно відпрацьовано те, що було, можна було подавати. І, слава Богу, досвід, який ми здобули за ці майже тридцять років, особливо співпраця набула великого рівня в останні десятиріччя, але з початком війни багато чого змінилося. І вітаючи військовослужбовців, усіх, хто перебуває в рядах, в шерегах Збройних сил України, бажаю милостей Божих, з доброму здоров'ю, духовній кріпості, виконувати свій і військовий, громадянський обов'язок сумлінно, і щоб ті, хто був поряд з вами, бачили для себе надихаючий приклад. Сьогоднішня війна особлива тим, що нам треба протистояти е, братам, так себе називали нападники. І це, звичайно, все шокує. І блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій, предстоятель нашої церкви, не випадково назвав оцей напад гріхом Каїна. Але ми повинні надихатися Словом Божим, досвідом наших попередників, наших пращурів. І сподіваюся, ближчим часом ми будемо мати ще більші здобутки в боротьбі проти окупанта, проти тих, хто засягнув на територію нашої батьківщини, несучи сюди руйнування і смерть. Хай Бог благословить усіх вас, дорогі військовослужбовці і службовці Збройних сил.
Щоб у наступному році святкували цей день уже з перемогою, яка, сподіваюся, з ласки Божої має все-таки бути. Шляхи Господні невимовні, незбагненні, але ми віримо в правду Божу і в те, що все-таки Бог, який не в силі правді, на нашому боці, і святі всі на чолі з Пресвятою Богородицею є також нашими молитовниками і захисниками. Слава Богу, хай живе Україна, слава Збройним силам України!